Ці кадри облетять усю країну. Киянин з власної квартири представить на загал гранатомет і звернеться до кандидата в президенти Зеленського з одним питанням: чи знає він, що це таке? Коли у справу втрутяться правоохоронці, чоловік назве це жартом.
Задав питання кандидату в президенти, як зветься цей предмет.
Секретні матеріали беруться з'ясувати, хто він, загадковий жартівник, звідки в нього серйозна зброя і що його пов'язує з народним депутатом Ігорем Мосейчуком.
Охоронцем моїм він не був.
Бо ж останні тижні ну зовсім не до жартів. Спочатку в самому центрі міста злітає в повітря авто. А днями сварка в спальному районі столиці ледь не закінчилась стріляниною.
Зброї в Україні багато, більшість нелегальна, але скільки точно не знає ніхто. Ехом війни по всій країні розлетілися сувеніри з зони АТО у вигляді пістолетів, автоматів та навіть гранат та гранатометів. Поліція постійно вилучає тисячі одиниць цих смертельних сувенірів, але все одно констатує, зброї на руках у людей дуже багато. Навіщо людям смертельні іграшки і до чого призводить тримання таких презентів, розкажемо в програмі.
Це оперативна зйомка візиту правоохоронців до чоловіка, який на всю країну покаже свій гранатомет. Інтер'єр житла, неначе постановка якогось фільму. На стіні портрет Адольфа Гітлера. На журнальному столику установка ер пе ге двадцять два. Чоловік скаже, нікому не погрожував і тим паче серйозну зброю застосовувати не планував. На запитання, звідки установка, скаже, сам доброволець, воював, а це його сувенір, який, до слова, вже не стріляє.
Уявіть собі, що е, знайшли безпосередньо так тубус, так, від ер пе ге. А якщо до нього ще є протитанкові гранати або інші види озброєнь, і не дай Боже десь це застосувати в столиці, це які руйнування може бути?
Що може бути, українцям доводиться бачити не вперше. Гучні вибухи автівок у мирних містах занадто часто стали називати терактами. Як от і ось цей вибух.
Ну, одна справа вивезти патрони, вивезти якийсь пістолет, інша справа, коли ви везете щось так набагато більше, і як це непомітно провести? І невже це провозиться непомітно?
Експерти ж кажуть, зі стартом війни чимало хто скористався можливістю ввести на мирні території небезпечне озброєння.
дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки це було масове ввезення даної зброї на територію мирного, мирної частини країни з зони АТО. Зараз це не дуже легко. Зараз більш контрольовано і вплив на та постачання, але чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки це було нескладно.
І впродовж року зона бойових дій була основним джерелом надходження нелегальної зброї у мирні міста країни.
А на початку квітня у Запоріжжі школярі між парканом школи та будинком натраплять на дивну знахідку. Посеред дня у мирному місті пролунає вибух. Діти не зможуть оминути цікаву знахідку і візьмуться вивчати. Старший з хлопчиків Володимир крутив гранату у руках.
Ураження селезінки, черепно-мозкова травма, ураження головного мозку. Був доставлений з чеком від гранати в лікарню.
Кілька бригад швидкої відчайдушно намагатимуться врятувати життя дитини. Вже у приймальному відділенні хлопчика підключать до апарату штучної вентиляції легенів, а оперуватимуть впродовж кількох годин, проте поранення виявляться несумісними із життям. Його товариш, дванадцятирічний Гнат, стояв позаду. Це загалом його і врятувало.
Почав щось розбирати, як хлопчики зазвичай, а потім вибух. Він такий встигнув відскочити, це той, кому осколок в руку потрапив. Він встигнув, а той ні. Він же присів і розбирав.
Зараз же правоохоронці з'ясовують, хто є власником гранати і як вона опинилася у ледь не в шкільному подвір'ї. Чи придатна до застосування установка, знайдена в оселі чоловіка, покаже час і експертиза.
Ні тубуси, які ми там бачили, ні будь-які інші, а, скажімо так, одиниці озброєння, а, їх вивозити, демонструвати і застосовувати не можна.
Тим часом фігуранта відео впізнає народний депутат Ігор Мосійчук. Він каже, це волонтер і учасник війни Отто Трістан, з яким Мосійчук знайомий ще по справі васильківських терористів.
З другом Отто Тристан я познайомився ще в дві тисячі тринадцятому році, в часи ув'язнення по сфабрикованій справі васильківських терористів в застінках Білоцерківської колонії. Тоді він допомагав мені налагоджувати зв'язок з зовнішнім світом, передавав заборонені до використання телефони, щоб я міг спілкуватися із побратимами і соратниками на волі.
У той час, як тут не звернуть увагу на твердження, що Отто Тристан працював особистим охоронцем Ігоря Мосійчука.
Охоронцем моїм він не був. Єдиний, хто здійснює мою охорону, це Служба безпеки в зв'язку з кримінальним провадженням про замах на мене.
Чорний ринок зброї з'явився в Україні у дві тисячі чотирнадцятому разом із початком війни. Тоді у добровольчі батальйони привозили зброю, походженням якої ніхто не цікавився. Головним було мати хоч щось, чим можна боронити країну. І часто зброю навіть не рахували. Але з часом ця необлікована зброя почала текти з фронту всередину країни. Хтось привозив з війни автомат та пару гранат як сувеніри, а хтось привозив, щоб робити на цьому бізнес, продаючи її іншим громадянам. Навіщо люди її купують та чим це може обернутися, розказуємо далі.
Війна на Сході не могла не вплинути на мирні міста країни, серед чого і масовий притік нелегальної зброї.
Війна, вона сталася спонтанно, і жодна структура не була до неї готова.
Незрозуміла для всіх ситуація дозволила потрапити у міста тисячам одиниць зброї.
Одна справа, коли військовий її взяв для себе, якийсь пістолет, і він відповідальний за її використання, і він, ну, скажімо так, дійсно може використати її там уже виключно там якихось надзвичайній ситуації, яка загрожує його життю чи близьким. А інша справа, коли він цю зброю ще комусь передав.
Як результат, сьогодні нелегально придбати щось собі на озброєння не становить для будь-кого жодної проблеми. Щоправда, як нагадують експерти, нелегальне володіння вогнепальною зброєю може нести вкрай тяжкі наслідки. А за останні чотири роки чорний ринок зброї поповнився новим джерелом надходження.
Не тільки там десь з поля бою добувається, вона практично є предметом краж з військових частин, з їх арсеналів. Це робиться, на жаль, інколи цілеспрямовано для продажу на чорний ринок.
І поки лише експерти й можуть дозволити прямо називати ще одну версію масових вибухів на військових складах.
А хто контролює склади, які зорвані? Як ми проконтролюємо, скільки зброї відтуда зникло? Як? О, ті люди, які мають доступ до даних складів, ті лю- люди, які е, цю зброю е, вивозили, розпродавали або розворовували, е, ці люди і розуміють, розуміють, скільки цієї зброї на руках.
І ця версія має право на життя. Імена офіційно встановлених винних чи навіть вироків за масові підриви військове керівництво не назвало і донині.
Склади зриваються? Зриваються. Ми не розуміємо, скільки там було зброї. Не розуміємо. Для того вони і зриваються. Це, опять-таки, особиста моя думка.
Тим часом народні депутати п'ятий рік обіцяють вирішити питання володіння вогнепальною зброєю, але поки ситуація на рівні розмов та обговорень.
Якщо ринок зброї в країні неможливо побороти, його потрібно почати контролювати, можливо, через легалізацію. Я вважаю, що чесний громадянин має право отримати інструмент для захисту себе та своєї родини. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.